Вступлення. Привіт, мої кулінарні любителі! Ласкаво прошу на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми зануримося у світ страв з кавуном. Адже кожного літа, 3 серпня, ми святкуємо День кавуна. І саме до цього дня я підготувала добірку надзвичайних рецептів: гострі коржі з куркою і кавуном, кавуновий торт і кавуновий салат з сирними грінками. Ці рецепти здивують вас своєю оригінальністю і простотою виконання. Тож давайте розпочнемо. Основна частина. Почнемо з приготування гострих коржів з куркою та кавуном. Для цього вам знадобляться 4 коржі діаметром 20 см. Візьміть 100 грамів вершкового сиру, наприклад, Almette, і змішайте його з 2 столовими ложками майонезу. Додайте 1 столову ложку соусу на основі червоного перцю. Таку суміш можна замінити на ваш улюблений гострий соус. Тепер дістаньте 250 грамів вареного курячого м'яса і наріжте його на дрібні шматочки. Додайте 2 столові ложки нарізаного тонкими кружальцями зеленого перцю чилі. Тепер підготуйте 200 грамів кавуна, нарізаного кубиками. Окремо підсмажте чверть склянки лущеного та обсмаженого насіння гарбуза, злегка підсоліть. Відкладіть пару жменей дрібно нарізаної зеленої цибулі. Розігрійте духовку до 180 градусів і підготуйте тортилі, чашкою чи формою для випічки наріжте круги. Викладіть їх у формочки для капкейків і запечіть в духовці протягом 8-9 хвилин. Дістаньте і залиште остигати. Після повного охолодження наповніть начинкою, змішайте кавун з куркою, додайте заправку з майонезу, вершкового сиру, зеленого перцю та гострого соусу. Розкладіть всю цю смакоту по чашечках, посипте зверху насінням гарбуза і зеленою цибулею. І готово. Тепер давайте перейдемо до кавунового торта. Для цього вам знадобиться один кавун діаметром 25-30 см. Спочатку зріжте шкірку і торці, щоб залишився циліндр з м'якоті. Візьміть склянку натурального густого йогурту, можна використовувати як без добавок, так і ванільний. Відкрийте холодильник і помістіть йогурт охолодитися на 3-4 години. В цей час обсмажте на сковорідці без масла пелюстки мигдалю, залиште охолоджуватися в затишному місці. Нанесіть охолоджений йогурт на кавуновий циліндр, покривши і боковини, і верх посипте тортик пелюстками мигдалю, можна утворити візерунок. Викладіть по бордюру торта полуницю, відтінити чорницю. На верхівці торта розкладіть малину з ожиною. Поставте в морозилку на годину, а перед подачею злегка окропіть шоколадним сиропом. Смакота та краса готові.
І нарешті, кавуновий салат з сирними грінками. Підготуйте 300 грамів кавуна, сформованого кульками. Також підготуйтесь до виготовлення сирних грінок. Для цього візьміть багет та розріжте його уздовж навпіл. Змішайте 3 столові ложки розм'якшеного вершкового масла, 1 чайну ложку гранульованого часнику та 2 столові ложки тертого сиру пармезан. Розподіліть суміш рівномірно по кожному шматку багета і запечіть у духовці до золотистої скоринки. Загорніть готові грінки у фольгу і залиште в теплій духовці, щоб не остигали. Тепер підготуйте салат. На одну тарілку розкладіть крес-салат, додайте 12 столових ложок розламаних на половинки чіпсів. Додайте кавунові кульки та 20 охолоджених варених креветок невеликого розміру. Змішайте чверть склянки бальзамічного оцту, 3 чверті склянки оливкової олії, 1 зубчик подрібненого часнику, 1 чайну ложку тростинного цукру, додайте сіль та чорний перець за смаком. Збризніть цим соусом кожну порцію салату і подавайте з теплими сирними грінками. Заключення. Ось так, все просто і надзвичайно смачно. Сподіваюсь, ці страви здивують вас і ваших гостей. Якщо вам сподобались ці рецепти, не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі нижче. Я завжди рада слухати ваші думки та пропозиції. До нових зустрічей у світі кулінарії!